Складні передачі, триочкові кидки та справжня боротьба за м'яч. В Одесі провели змагання з баскетболу на кріслах колісних. Долучилися до перегонів три команди, більшість учасників яких – ветерани. Ольга Дунська каже, не обійшлося і без травм. Репортаж зі спортмайданчика далі.
Правила баскетболу на кріслах колісних майже як у класичній грі.
Щоправда, тайми трішки коротше, по 6 хвилин замість 10, щоб не перенавантажувати гравців.
От і у грі Володимир Собовенко боронив Україну з 2015-го до минулої весни. Тоді на Херсонщині підірвався на протитанковій міні.
На щастя, найбільше поранення отримав тільки я. Моїх троє саперів, які були зі мною, як отділились невеликим іспугом. Ну, ампутуємо, значить ампутуємо. Через 2 місяці я вже став на перші тренувальні протези, і через 4 я вже майже впевнено ходив вулицями міста Одеси.
У баскетбол грав ще в юності, але вирішив спробувати знову. Тепер напівзахисник в одеській команді. Капітан команди суперників Олександр Толоченко до своєї травми баскетболом взагалі не цікавився. Потрапити на війну тоді ще 22-річному вдалося лише з третьої спроби. Відмовляли через вік. Підписав контракт з Айдаром, став штурмовиком.
Пішли на позицію, потрапили на протипіхотну міну, яка залишила відразу мене без лівої ноги, а праву вже в лікарні ампутували.
Далі складний процес реабілітації та пропозиція спробувати пограти в баскетбол.
Ми їх вчали азам, да, так би мовити. І я можу сказати, що вони вже, ну, вони нас вже випереджають.
І от вже перші змагання. Грав настільки завзято, що не минулося без падінь. Та попри травму залишати гральний майданчик Олександр категорично відмовився.
От, отак, отут. О. Я не здамся, поки мене не винесуть звідси.
М'яч за м'ячем закидає Артем Дудченко. Ноги захисник втратив під Вербовим через ворожий дрон.
Баскетбол, я думаю, на візку як я буду. Але це дуже круто, тому що коли граєш в баскетбол на візку, забуваєш, що не маєш ніг, і забуваєш, що у твоїх опонентів теж немає ніг.
Завдяки спорту і активності краще проходить процес реабілітації. Взагалі ми навіть при складних ампутаціях, пораненнях ми кажемо, що спорт і активність – ти не каліка.
Столичні спортсмени виграли у цій грі. Попереду ще одна. Доєднається команда баскетболістів на колесах – збірна Львова. З Одеси Ольга Дунська, Ігор Казанжи. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.